Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі «Податковий вісник». В Головному управлінні Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області відбулося засідання громадської ради, на якій підсумували основні пропозиції від громадських організацій щодо вдосконалення податкового законодавства та покращення умов для сплати податків. Також обговорили зміни, які регламентуватимуть склад нової громадської ради. Представники 42 громадських організацій входять в теперішній склад громадської ради при Головному управлінні Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області. Найактуальніші теми для колегіальних обговорень – це зміни до Податкового кодексу. Дуже часто пропозиції від громадської ради сприяють вдосконаленню законів на користь платників податків. Тільки у вересні від громадськості Прикарпаття надійшло 20 пропозицій, основні з них такі.
Представники громадськості та бізнесу виступили з ініціативою внесення змін щодо звільнення від оподаткування податком на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, житлової та нежитлової нерухомості вищих навчальних закладів, незалежно від форм власності і джерел фінансування. <clears throat> Запропонували надати право місцевим радам встановлювати пільги з податку на нерухомість для фізичних осіб, які є власниками будівель господарського призначення, а також відновити пільгу для багатодітних сімей в оподаткуванні житлової нерухомості. Також було запропоновано повернення до диференційованого підходу в питанні оподаткування податком на доходи з фізичних осіб доходу найманих працівників в залежності від його розміру, встановлення розподілу сплачуваного об'єктами господарювання ПДФО за принципом 50 на 50 між місцевими бюджетами за місцем проживання та за місцем роботи платника податку. Також запропоновано встановити нульову ставку оподаткування ПДФО вартості майна, що успадковується членами сім'ї спадкодавця не лише першого, а й другого ступеня споріднення – дід, баба, онука, рідні брати та сестри. Щодо спрощенців, то громадськість висловилася за необхідність збереження діючої спрощеної системи оподаткування для суб'єктів малого підприємництва та перегляду граничної суми доходу, яка дозволяє її застосовувати, <clears throat> враховуючи індекс інфляції. Доцільним, на думку громадськості, є скасування максимального обмеження нарахування єдиного соціального внеску та відміна збору до пенсійного фонду з валютно-обмінних операцій.
Тепер формування громадської ради при головному управлінні ДФС в області відбуватиметься за новими правилами. Склад встановлюють на загальних зборах шляхом рейтингового голосування і не може становити більше 35 осіб. В громадську раду не можуть бути обрані депутати будь-яких рівнів, посадові особи, а представники громадських інституцій, які претендують на членство в раді, повинні провадити свою діяльність у сфері, що пов'язана з діяльністю відповідного органу.
Ми будемо наполягати, щоб були юридичні особи, тобто громадські організації, які будуть зареєстровані і перереєстровані, тому що зараз у нас є законодавчий акт, який визначає перереєстрацію всіх. <clears throat> Хотів би всіх попросити вчасно зробити це до 1 січня.
Діяльність громадської ради дасть можливість і надалі забезпечувати конструктивний діалог між платниками податків та органами фіскальної служби. До завершення року громадяни можуть скористатися податковою знижкою від суми задекларованих доходів за 2015 рік. Про те, які витрати дозволяють скористатися такою знижкою, у наступному сюжеті. До витрат, які дозволяють скористатися податковою знижкою, належать пожертвування або благодійні внески неприбутковим організаціям, сума коштів, сплачених за навчання, при цьому витрати на здобуття середньої професійної чи вищої освіти платника чи члена його сім'ї першого ступеня споріднення не повинна перевищувати 1710 гривень у розрахунку за кожний місяць навчального року, також страхові платежі, частина суми процентів, сплачених за користування іпотечним кредитом.
За січень-вересень цього року більше 6 тисяч громадян Івано-Франківщини подали декларації з метою використання права на податкову знижку. Задекларована сума податку з доходів фізичних осіб, яка підлягає поверненню на розрахункові рахунки платників, приблизно 7 мільйонів гривень. Податкова знижка – це витрати платника податку, документально підтверджені при придбанні товарів чи послуг у резидентів фізичних або юридичних осіб протягом року, на яку дозволяється зменшити його загальний річний оподаткований дохід у вигляді заробітної плати. Це в основному витрати на навчання, страхування життя, будівництво житла та інші витрати, які визначені статтею 166 Податкового кодексу України.
Фіскальні органи очікують наступної реорганізації. За останній рік вже відбулося 4 етапи скорочення чисельності фахівців податкової служби. Також суттєво скоротилися повноваження фіскальних органів на місцях. Чого очікувати надалі – в наступному коментарі.
Починаючи з червня 2015 року, Міністерство фінансів проводить реорганізацію нашої служби не тільки як структурну, так і функціональну, і оптимізацію чисельності. Ми вже говорили про кількість скорочення, що скорочення у нас відбулося на 38,1%, 414 працівників. До кінця цього року планується утворення територіальних органів Державної фіскальної служби, але в структурі центрального апарату, в структурі ДФС України. Тобто ліквідація територіальних органів на нашому рівні, вони ліквідуються як юридичні особи, а новоутворені будуть без права юридичної особи. Також буде затверджений вже новий штатний розпис відповідно до цієї нової структури, який буде передбачати зменшення функцій і об'єднання, передачу окремих функцій на центральний рівень. Це кадри, бухгалтерія, інфраструктура та інші функції.
Ось, відповідно, в дорученні також передбачена така, всіх цікавить, про передачу баз даних на рівень Міністерства фінансів. Тобто, відповідно до цього доручення, Міністерство фінансів і Державна казначейська служба повинна отримати повний доступ до баз даних наших, але тільки в режимі перегляду.
За 9 місяців цього року товарообіг Івано-Франківщини з країнами Європейського Союзу збільшився на 24% і становить 433 мільйони доларів США або три чверті обсягів зовнішньої торгівлі. Особливо збільшився імпорт вживаних авто в зв'язку із сприятливими для покупців змінами в законодавстві, які суттєво зменшили акциз при ввезенні таких автомобілів. Про загальні суми надходжень та про основні напрацювання Івано-Франківської митниці в наступному коментарі.
За 9 місяців 2016 року Івано-Франківською митницею ДФС вдалося забезпечити надходження до державного бюджету у сумі 1 260 мільйонів гривень. Це є, якщо в порівнянні з аналогічним періодом 2015 року, на 7% більше або 65 мільйонів гривень більше. Звісно, що доволі значну частку становить надходження, які ми отримуємо від оформлення автомобілів. Якщо говорити, коли ми оці надходження почали отримувати, це з серпня місяця, коли набрав чинності закон про зниження ставки акцизів. Так, за серпень і вересень за цим законом було оформлено майже 400 автомобілів, це третина від всіх автомобілів, які оформлені за 9 місяців були. Причому, що вже в жовтні 210 автомобілів легкових. Тобто франківчани активно використовують положення закону, що дозволяють оформляти автомобілі за зниженими ставками. Якщо говорити про як відбулося, які зрушення відбулися в структурі експорту і імпорту, то хотів би зазначити, що експорт залишився на рівні минулого року, це є майже 310 мільйонів доларів США, імпорт зріс на 30%. Дуже нас тішить також те, що багато суб'єктів зовнішньої економічної діяльності появилося нових. Майже на 10% зросла кількість суб'єктів, які почали займатися зовнішньою економічною діяльністю, і так само на 10% зросла кількість підприємців, які з інших регіонів почали оформлятися на Прикарпатті. Що би ще хотів відзначити? В першу чергу те, що оці реформи, які уряд запроваджує, зокрема щодо єдиного вікна, так само починають активно використовувати підприємці на Івано-Франківщині. Якщо в серпні в нас частка таких оформлень за принципом єдиного вікна становила всього-навсього 2,6% від імпортних декларацій, які підлягають певним видам контролю, то вже в жовтні нам вдалося вийти на частку майже третину, чуть більше навіть третини декларацій оформляється за єдиним вікном.
Вже доброю традицією на Прикарпатті стало відзначення кращих і сумлінних платників податків.
Умови такого рейтингу вимогливі, об'єктивні, беруть до уваги всю повноту сплати податків, рівень зарплат на підприємстві, соціальну відповідальність перед працівниками, створення нових робочих місць. Відбулося урочисте нагородження переможців першого туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків» на обласному рівні. Цього року до участі у рейтингу «Сумлінні платники податків» подали заявки 34 підприємства Івано-Франківської області. За результатами відбору у 6 номінаціях переможцями стали 14 підприємств, які 2015 року сплатили 114 мільйонів гривень податків і зборів, створили близько 1400 робочих місць, витратили 1 мільйон гривень на благодійні та соціальні програми. Підвищення податкової відповідальності бізнесу фахівці фіскальної служби Прикарпаття вважають одним з основних результатів партнерської співпраці з громадськими організаціями, інституціями, які представляють інтереси бізнес-спільноти в нашій області.
На сьогоднішній день у нас поменшилися скарги платників податків, у нас покращилися надання адміністративних послуг і саме головне, це у нас все-таки збільшується сплата платежів в бюджет. Тобто це можна сказати, що у нас платники податків з кожним роком, з кожним місяцем стають все-таки сумліннішими. Вперше в цьому році у нас виросла кількість суб'єктів підприємницької діяльності. Тобто ми можемо сказати, що у нас розвивається бізнес. Якщо взяти на загал, то у нас десь біля 1500 платників податків збільшили, тобто зареєструвалися новостворені.
В умовах динамічних змін податкового законодавства співпраця фіскальних органів бізнесу і громадських організацій набуває все більшої ваги. Відкритість і прозорість, колективне обговорення наболілих проблем бізнесу, консультативна роз'яснювальна робота дозволяє уникати багатьох непорозумінь з платниками податків в процесі виконання ними податкового обов'язку.
В порівнянні з минулими роками набагато легше, тому що більш прозоро, більш зрозуміло, хоча, звичайно, податкове законодавство ще досить недосконале. Я гадаю, що рік, два, можливо, воно наскільки вдосконалиться, що взагалі буде приємно працювати, і я рахую, що це є святий обов'язок сплачувати податки.
На урочистостях відзначили сумлінних платників податків Прикарпаття в аграрній галузі, промисловості, сфері торгівлі, фінансової та страхової діяльності, сфері послуг, у галузі охорони здоров'я та соціальної допомоги.
Кожна установа, яка працює в Україні, має свій обов'язок заплатити податки. І залежно від своїх можливостей вона це робить. Платить краще, гірше. Нам вдалося цього року вийти минулого року на непоганий показник і Дякуючи колективу і тим клієнтам, які нам довіряють і до нас приходять. Повторюся, що ми не вперше стаємо кращим платником податку. Ми були у 2012 і в 2013 році.
Переможці обласного рівня рейтингу «Сумлінні платники податків» візьмуть участь у всеукраїнському на рівні держави. З вами була програма «Податковий вісник». Хай рішення, висновки, закони, циркуляри, постанови, які впливають на наше життя, завжди мають здоровий глузд. Більших нам прибутків та менших податків. До зустрічі!